Добрий день, п'ять утра. Я готова йти в Тадж Махал, бо я нахожусь в Агрі. Так що клас, я так давно цього ждала, то капець. І я поспала всього п'ять часов, але я думаю, це буде нормально, я не буду зла, бо коли я не висплюсь, я дуже зла. Поэтому іду по свого гіда і йдемо вставати в очередь. Ну, дуже класно, що в Тадж Махал є отдельна э, очередь для туристів, і то есть в шість утра, як ми туди доберемося, ну, то есть у мене отель э, три минути від Тадж Махала, но все одно якби в шість відкриваються каси і треба купити буде білет. А так як в шість утра тільки я <laughs> іду в Тадж Махал і індуси, то я надіюсь, очереді не буде, ми быстренько купимо та підемо. Так що за, за несколько минут ви побачите Тадж-Махал, а я побачу його за полчаса. Все. Знаєте що? Я думала, що білих людей не буде, але європейців дофіга. Ну і не тільки європейців. Дивіться, шість утра, відкривають в шість тридцять, очередь вже становиться. Що я вам хочу сказати? Дихати в Агрі дуже тяжко. Даже тяжелее, нежели в Мумбаї. Серйозно, в Мумбаї я можу сказати, що там було свіже повітря. А тут, увы, блін, тут, знаєте, ото гар'ю воняє, і свіжого повітря взагалі немає. Воно таке затхле, таке, ну, ну дуже тяжеле. Так що не сильно поки що мені нравится. Но що я теж хочу сказати, що е, будто би сьоме чудо света, але е, о, округа, вулиці, ну, не чисті, грязно, такі люди подозрительні. Ну нічого, нічого. Подивимось, подивимося. І ще перед нами цілий день, так що піду подивлюся ще на вулиці. Може, щось поміняється. І так, ми зайшли. Перші ворота нас зустрічають. Божечки, ой-ой-ой, і за цим стоїть красота. Просто красота. Історія любві. Історія дуже гарна. Божечки, я пам'ятаю, як я сиділа на уроці історії, слухала цю історію і думала, що, блін, я ніколи сюди не попаду. А, а зараз три минути і я вже там. Клас!
Ми заходимо. Ви це бачите? Ви це бачите? Божечки! Повезло так повезло. Без людей. Практически тут ну чоловік сто. Тільки чоловік сто. Блін, а що це для Тадж-Махала сто людей? Клас! І дивіться, і немає тумана. Мій гід каже, що в це время є великий туман, що з цього місця, откуда я а, делаю відео, а, вообще не видно, не видно Тадж-Махал. Так що повезло, так повезло. А, клас! Ви тільки гляньте. Він такий шикарний, він так робить, слухайте, таке враження велике. Я не вірю, що я тут. Клас. Одійшли трошечки далі, щоб було видно два монументи. Зелено, гарно. Зараз сідаємо в парк і будемо ждати рассвета, бо поки що туман, так сіро-буро, але все одно улыбка з мого лица не сходить. Клас. Я надіюсь, сонечко підніметься і буде красивий такий жовтий світ. Клас. Історія любви тут дуже красива, як я узнала. Предыстория заключається в тому, що е, принц на то время е, встрітив свою любиму жінку на базарі. Вона стояла, торгувала золотом і случайно, случайно сняла свій е, от хіджаб, оцю свою покривку з лица, бо вона е, мала її, вона случайно сняла, і він влюбився з першого взгляда. Він влюбився в неї з першого взгляда, він на неї так задивився, що вона е, така спрашує його: "Що ти, на- е, типа, ти хочеш щось купити? Чого ти так дивишся?" Він, не одводячи з- е, взгляда від неї, тикнув пальцем: "Я хочу це". Вона так в шутку сказала: десять тисяч, а воно стоїло тільки е, тисячу. Він каже: "Окей, беру". І навіть не зводячи з неї вз- взгляда. Боже, це так красиво і романтично. Ну, із-за того, що вони були з різних сімей і в то время велися війни, це було якби невозможно. Но він побалакав зі своїм батьком, і батько дуже сильно вірив і радів від того, що його син влюбився, і це буде по любві. І в принципі, в принципі, батько пішов до батька того, е, тієї дівчини, е, щоб побалакати, чи це возможно, то батько дівчини сказав: "Да, це возможно, ми можемо прекратити війни і воссоединить якби е, наші сім'ї". Блін, ну романтично, ну согласитесь.
Дуже інтересно, наприклад, що а, узнала, що багато людей путає, що цей е, шпіль, е, то, що вистає, зараз я вам покажу, ось, о, ось оцей, оцей, да, масенький. Багато людей думає, що він зроблений із золота, але він зроблений із е, бронза. Дуже інтересно, хоча він так вигорів, що на сонечку він ще так блистить. <laughs> Дуже класно, що цвіти, які е, ну, нарисовані на Тадж-Махалу, вони опущені, тобто їх цвіточок опущений вниз, і це типу знак е, грусті, е, бо це монумент любві, і е, принц дуже скучав за своєю женою, і поэтому всі цвіти опущені, типу це знак любві. О, ну, ну класно же. І значить, <laughs> окей.
This is why I took photo.
І значить, ми підійшли до монумента напротив Тадж-Махала. І ви розумієте, я вам зараз покажу. Зараз вам покажу красний камінь. Красний камінь привезли з е, Нью-Делі. Е, мрамор привезли з е, Джайпура, де я була вчора. Ви подивіться, я вам зараз просто покажу. Ви подивіться, це все вбивалося молоточком. От сюди, зараз, от тут люди просто поламали, додому забирали камінчики. Ви просто гляньте, от воно ось тут вбивалося молоточком ручної роботи. Офігеть, це ж така красота. Божечки, це все ось цвіточки, їх же ж треба було вирізати, відшліфувати, забити молоточком, щоб його ото не поламати. Вау, просто вау. Ви подивіться на цю красоту. Я не вірю, що я можу доторкнутися до цього. Ну і, звісно, мільйони-мільйони людей, які сюди приїжджають, но все одно цей кайф, що ти доторкуєшся до історії, да? Вау, ну дві... Вау, просто вау. У мене немає слов. Дуже, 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 дуже гарно. А, що узнала ще полезного? В п'ятницю Тадж-Махал закритий, бо по п'ятницях його люди приходять і миють. От просто от серце, бо от вони хочуть допомагати, і вони просто самі по собі приходять і миють Тадж-Махал, щоб підтримувати чистоту. І далі, далі, щоб воно виглядало так, як виглядає зараз. Бо із-за того, що багато людей трогає грязними руками його, то він чорнішає, і вмісто того, щоб бути білим, да, як він є сам по собі, то він становиться жовтим.
Так що така цікавостка. Вау. Значит, следующая история. Ви понимаєте, що оце вікно — це один кусок мрамора. Один. Воно все симметричне, везде одні ті самі розміри. Один кусок мрамора, його треба було вирізати, зробити ці дирочки. Вау! Да, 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 я потрогала Тадж Махал. Да, наконец-то. А, клас! Ну, блін, мене поражає історія, дуже сильно поражає історія цього місця. А, бо е, історія заключається в тому, як воно постало, коли жінка а, цього принца рожала йому чотирнадцяту дитину, вона умирала, вона написала письмо йому, що ось я себе погано чувствую і умираю, я хочу, щоб ти був зі мною. Бо у нього після цієї жінки іще, ну, то есть у нього, в принципі, було п'ять жінок, п'ять, п'ять жон, а тільки від цієї е, жінки у нього було чотирнадцять дітей. І що произошло? Вона сильно ревнувала, бо він не уділяв їй времени, і коли вона умирала, вона його позвала до себе і каже: я хочу, щоб ти зробив щось для мене. Я, мені не хватало твоєї любові, мені не хватало твого внимання, поэтому зроби для мене щось, докажи свою любов, покажи, що ти мене любиш, що я а, така в тебе одна. Він не їв, не пив, він відказався від всього. І після шести місяців, після того, як вона вмерла, він придумав зробити Тадж-Махал як символ своєї любові. Так що така історія. І йдемо їсти, шукаємо якесь класне місце. Ну як класне? Нормальне, для європейських людей. Ви подивіться на цей трафік, на цей треш. Значить, прийшли поїсти, моя, мою їду вже принесли.
Sir
А,
chair दिया आ, नहीं।
а мого друга ще їду не принесли. Ну, я його ждати не буду, я буду їсти, бо я голодна. А такий вид красивий. Мгм. Мені нравиться. Тут з висоти Агра виглядає солідно.
Знаєте, що я вам хочу сказати? Я довольна, що я в цьому місці не сама, що зі мною є якийсь чоловік. Не знаю чого, але именно в Агрі я так, ну, не сильно себе о, комфортно почуваю. От якось так неудобненько, неудобненько. Не знаю, може, построєння друге. Хоч люди і улибаються, но ну, я ж не знаю, що вони мають на, на увазі, бо якраз в Агрі більше всього людей підійшло до мене сфоткатися. Ну, мій красивий гід кушає. Вид на Тадж-Махал, європейці. Ну, на цьому місці тільки європейці сидять. Ой, так що якось так, от якось що-то не уверена, не уверена я себе тут чувствую. Я просто умираю от жары. Сейчас у нас девять утра, я умираю от жары, мені жарко. А ви гляньте, а мій гід сидить, значить, в куртці і в мохнатих носках, і йому окей. А я чувствую, що я зараз зімлію, бо у мене така голова гаряча. А хоча я вся в легкій одежді. <laughs> Интересный народ ці індуси, интересный. Що ми побували тільки що в Тадж-Махал. Було дуже круто. Круто, воно того стоїло. Ми подивилися, походили. Я побачила їхню гробницю. Шкода, там не можна було знімати відео, е, бо ну, ну, нельзя, от именно в одному місці там нельзя знімати, але капець, вона так красиво зроблена, не передати словами, яка вона гарна, яка вона, як вона, ну, просто офігенськи зроблена. Е, Звукоізоляція, то есть ти як заходиш туди, ти нічого не чуєш. Ну, блін, серйозно, мені сильно понравилося. Я така рада, що я попала всередину. М, Супер. А, ну такий вид красивий, ну красивий, красивий. Їдемо в город, будемо зараз що-то їсти. Потрапили на свадьбу! Добрий вечір вам в хату. Прийшли пробувати street food. Ох, це буде інтересно. Заказуємо.
Ну, на найт-маркеті сьогодні гуляємо, бо вдень тут не можна було вийти, бо така жара, я умирала. А так як вам казала раніше, мій е, прекрасний гід ходив в мохнатих носках і в курточці. А я умирала. Так що вийшли вечором, бо вечором вже похолодало, вечором яких-то десять градусів. Перша вещь, яку буду пробувати, це самоса. Но хорошо, що хоч в одноразовій тарілочці із листя. Ну, попробуємо. Зараз вам скажу, чи добре, чи не дуже. Це було таке, таке гостре, то капець. Я випила уже другу бутилку води. Я надіюсь, що все буде нормально. Що острота убиває всі бактерії. З'їла що-то солоденьке. Помогло. Е, перець пішов. Але солодке у них дуже солодке, гостре у них дуже гостре, у них навіть Кока-Кола капець яка сладка, хоча е, наша смакує иначе. <laughs> Ну, ну, интересно, интересно. Ходимо по базару, красиві вещи, ну, в мене цілий е, рюкзак, що в мене немає місця, я б купила щось красивеньке. Бо тут у них такі красиві е, кофти класні, потім різні фігні теж класної багато. Ну, в мене місця немає, дуже жаль. М. І так, приїхали на саму стрітфудну вулицю в Агрі. Приїхали їсти, я купила собі бути. Ну нічого. Ай, зараз що то будемо пробувати. А, пробуємо, пробуємо, пробуємо.
Dang. This is called aloo chaat.
Яу. Окей.
Tikki aloo chaat.
Look nice. Ща я буду пробовать.
It also comes with the green sauce also, but I uh, told them not because of you.
Ага. Not spicy, okay. <laughs> You know, I'm not ready for this.
Yes.
То, що я вам тільки що показувала, було таке гадапакосне. Картошка варена з сахаром, з горькими приправами. Фу-фу-фу. Зараз я надіюсь, що це буде нормально. А в принципі, якщо ні, то ми просто підемо на жарену картошку і все. No, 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 божечки. Ой. Я себе успокоюю тим, що воно гаряче.
वो बाद में
So what is it? Oh my God, look beautiful.
you can take photo.
No video.
Video.
Yes.
Okay. So this is called sev puri.
Uh-huh.
It's made of papdi, uh, like crispy, and then they add toppings of uh, sev.
Uh-huh.
It's made of gram flour, and then uh, onion, tomato, and a little bit of curd.
Mm-hmm. Oh, wow.
Sometimes they add and other sauce, and then it is you try and then you find the taste.
Mm-hmm. Окей. <laughs> Ну що, буду пробувати. No? <laughs> Mm.
You like it? Thank you. <laughs>
Зараз робиться одна із самих вкусніших штук в Індії, яку я їла.
This is rice. This is rice flour, the paste of rice.
Угу. Угу. Ага, yeah.
Okay.
З рисової муки.
Now is cooking uh, is on the ba- baking.
Угу. Yeah.
Yeah. And this is mashed potato.
Yeah.
He will spread and let it cook.
Угу.
Let it be baked.
Це дуже вкусна вещь.
Coriander.
Угу. Рисова мука, картошка, коріандр. І так воно жариться, а потім воно так закручується і закручується. Ну. У них даже картошка остра, в мене вже цілий рот повністю острий, острий. Зараз напослідок беремо мороженое, щоб якось.
Yes.
Yes? Так що пробуємо мороженое. Мороженое виглядає так красиве, вкусне, манго. Не остро, не остро. Вкусно. Як оказалося, мороженое з макаронами. Мороженое з макаронами, ви це розумієте? Ну, це вкусно, це інтересно. Попали на свадьбу.
Special day.
Що там на багатому? Мене на свадьбу приглашають. Вау! Короче, попали на свадьбу і опять же, сама велика, а, той, самий великий інтерес до мене. Люди всі хочуть фоткатися, але ми відказалися, типу, щоб е, молодожони, но не теряли свій момент, бо це дуже якби е, трогательно. Но на багату свадьбу попали, на багато.
You want to see from close?
No, no, no.
Everyone will the most special day of the uh, any Indian person of their life.
Yeah.
Such a blast <laughs> ceremony.
Yeah. І напоследок вам покажу свої козирні кожані тапочки. За скільки? За двадцять злотих. Козирні. Ви що, ви що, вручну робилися? Ми зайшли в таку майстерню і купила тапочки. Так що все шикарно. Дуже дякую, що подивилися відео. На добраніч.